Еу.
Віктор Янукович заявив, не йде у відставку, не підпише нових законів, а все, що відбувається, назвав державним переворотом.
Четвертий президент України Віктор Янукович офіційно оголошений у розшук.
З 19 по 22 лютого родина президента-втікача збиралася.
В інтернеті з'явилися записи з камер спостереження Межигір'я. Там зафіксовано, як екс-президент з найближчим оточенням пакували речі. Саме у той час, коли на Майдані вбивали Небесну Сотню.
Зараз ми вам покажемо кадри, яких ще ніхто з простих українців не бачив.
Корупція – це така штука, яка починається «та візьми ти тих 200 гривень і зроби по-людськи», а закінчується тим, що ти просинаєшся на золотому унітазі, на твоєму подвір'ї плавають страуси і не розуміють, як вони опинилися в українській політиці.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І саме зараз ми знаходимося в символі української корупції Межигір'ї, маєтку колишнього президента-утікача Віктора Федоровича Януковича. Цікаво, погнали! Це очевидно, що маєток знаходиться неподалік Києва. Але нам треба було подолати 340 кілометрів. І це ми зробили за 3 години і 40 хвилин.
Межигір'я стало відоме, коли екс-президент-втікач, це я веду мову про Януковича, він втік з цієї резиденції, вона стала доступна для огляду всіх українців. Ми знаходимося з вами в будинку, який називається «Хонка». «Хонка» – це назва фінської компанії, яка виробляє екологічно чисте житло. І саме цей великий будинок – це, власне, є проект цієї компанії. Всього в будинку 5 поверхів, зчитуються вони з одного боку дуже добре 5, а з іншого 3. Цей поверх є найперший. Весь цей поверх збудований в такому готичному стилі, ви можете його спостерігати, і ми кімната за кімнатою будемо досліджувати.
Дівчата, щоб показати свій статус, купують сумки з шкіри крокодила. Та президент-утікач не носив сумки, але статус показати треба. Вуаля, скатертина з чорного кайману.
Обладунки – це не оригінальні, це не старовинні, це точні копії, але дуже цікаво, що компанія Toledo Swords іспанська, яка їх, власне, і виробляє, виробляє їх лімітовано, біля 30 за рік. Але на ринку вони коштують від 15 тисяч євро до 25 тисяч євро.
Домашній кінотеатр. Масажні крісла. Янукович розумівся на комфорті. 100-метровка по Межигірській. Уявіть, між Хонкою і спортивним комплексом знаходиться підземний тунел, який має довжину 100 метрів.
Фізкультурно-оздоровчий комплекс має 2000 квадратних метрів. Що ж там саме було? Там був боулінг на 4 доріжки, там був критий тенісний корт, басейн,
Каждый день плаваю в бассейне. До 5 километров.
сауни, приміщення для того, щоб доглядати за собою, доглядові процедури. Є соляна кімната, є місце для тренажерів під куполом, схоже на глобус на Майдані, розташовувався боксерський ринг.
Нам без этого не обойтись.
Колишній мешканець сюдою ходив до спортивного басейну, щоб поплавати і зайнятися спортом. Чому він не ходив зовні, не знаю.
Екс-президент Втікач тут мешкав не сам, він мешкав разом з цивільною дружиною,
Головний втікач країни зізнався, що офіційно розлучився з матір'ю своїх дітей Людмилою і живе у цивільному шлюбі з сестрою своєї кухарки Любов'ю Полежай.
Вперше обличчя таємничої білявки з песиком зафіксують камери спостереження в ніч втечі екс-президента Януковича.
і в цивільної дружини була дочка від першого шлюбу. На момент їх життя тут дівчинці було 10 років, і вона мешкала саме в цій кімнаті.
Жить.
Они просто жили на территории вашей резиденции?
Они просто жили там. А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть.
Здесь спишь. 2 часа сна – это 8 часов приравнивается.
А зараз будемо вирішувати, де буде зйомка наступної програми. Китай. Я ж забула, тебе не випустять.
В цьому будинку 3 кухні, і на жодній з них не готували. Готували їжу в зовсім іншому місці, сюди привозили вже готово. І саме тут відбувалося сервірування. Єдина людина, яка мала право це робити, це була цивільна дружина.
Здесь комната отдыха такая вот. Чай попить, там телевизор посмотреть, новости послушать.
Напевно, ви думаєте, оце розкіш, оце об'єми. Ходімо, покажу вам розкіш.
Ми зараз з вами знаходимося в основній головній вітальні. Величезне приміщення цього будинку, 200 квадратних метрів, два поверхи висота. Скільки розкошних меблів італійського виробництва тут є навколо. 12,8 мільйонів євро. Саме стільки коштують всі люстри в цій вітальні. Вони зроблені з італійського кришталю, мають позолоту 24-каратне золото, це покриття цих люстр.
Эта резиденция никогда мне не принадлежала и сейчас не принадлежит.
Це не основне, чим може похвалитися ця кімната. Цей невеликий білий рояль. Рояль є унікальним, їх таких є 25 у світі. Ця серія роялів була випущена до 70-річчя Джона Леннона. Коли випускається серія таких виробів, то найперший, найдорожчий. Це був другий рояль серії, його вартість 225 тисяч євро.
А це портрет цивільної дружини Януковича. Цікаво, чому він його не забрав?
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Кімната для дозвілля. Тут є більярдний стіл, тут є стіл для гри в карти. Є ще такий цікавий елемент інтер'єру, який мало хто здогадується, що це. Я відкриваю. І ми не тільки побачимо, але й почуємо цю музичну скриньку. Це музична скринька відомої швейцарської мануфактури Rush Music. Ця музична скринька є найдорожчим об'єктом в цій кімнаті. Є також ексклюзивною річчю, таких скриньок є 20 у світі. Ця музична скринька грає 20 мелодій.
Вот это мой рабочий, очень удобный кабинет.
Зараз ми знаходимося в кабінеті колишнього президента України Віктора Федоровича, де приймалися доленосні питання щодо нашої України. І цікавий факт, коли президент утікав, він виніс всі коштовні речі, залишивши два своїх дипломи. Напевно, були куплені в переході.
Это моя спальня.
Не часто пускают президента в спальню.
Всі чули історію про золотий батон. Так ось, останнє його місце знаходження було зафіксовано саме у спальні Віктора Януковича на ось цьому столику. Де він знаходиться наразі, невідомо.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Зараз ми знаходимося в вбиральні Віктора Федоровича.
Остановитесь!
Пам'ятаєте історію про золотий унітаз? Ексклюзивні кадри. Та-дам! Золотий унітаз – це просто міф.
В цьому будинку є нетипова кімната, справжня церква, але зовні ви ніколи не здогадаєтесь, що саме тут це приміщення є, тому що купол захований, вбудований в дах. Оздоблення цієї церкви вражає. Окрім 24-каратного покриття золотом, тут ікони оздоблені справжнім бурштином.
Прислуга – це вчорашній день. Тут у штаті був справжній священик, який відпускав гріхи нашому ексу. Подейкують, що зараз він десь на болотах. Цікаво, який в нього був оклад?
Не смійтеся над горем людей.
Ми перебуваємо в головному холі цього будинку. Кришталевий стіл відомої мануфактури Лалік з Франції, який прикрашений кристалами Сваровські. Люстра позаду мене – найдорожчий об'єкт цього приміщення. Вона вартує 8 мільйонів євро.
Меня кинули как лоха.
Вона покрита позолотою і вона з італійського кришталю. Важить така люстра тону, і ви можете оцінити надійність кріплення, якщо рівно під люстрою знаходиться кришталевий стіл.
Яка краса! А ви знали, що територія маєтку 140 гектарів – це була найбільша заборонена зона для польотів? І тут навіть було власне ППО. Ходять легенди, що під час правління Януковича один з однопартійців подарував йому корабель-ресторан «Галеон», де підлога з мрамору, люстра з позолоти і кришталю, а посуд від Версаче. І по найменшим підрахункам коштувало це бізнесмену 75 мільйонів гривень. Потім дивним чином він стає губернатором однієї з областей України. Співпадіння? Не думаю.
Мы регулярно принимаем отчеты губернаторов.
Висновок. Якщо будувати маєток за державний кошт, то рано чи пізно він стане народним надбанням. І як висновок, тебе зненавидить ціла нація.
Шановна, екскурсія в Хонку не треба, 800 гривень.
Я щойно була за 500.
Ну треба ж всім заробити.
Історія українців нічого не вчить.
Еу.